Всім привіт! Зараз трошки розповім, як реально працюють сонячні панелі взимку. 90% маємо таку погоду. Отак затягнуте небо. От. Трошки там щось десь в напрямок тільки видно. Зараз перша година дня, і так сонце нам світить на протязі, ну, десь, нам, мабуть, 2 місяців. І від 10 ранку, ну і максимально до 15, 15:30, там, ну, може до 4 буде. Тобто тільки кілька годин маємо сонце і маємо його, ну, переважно таке. От, і зараз покажу, що нам видає сонячна електростанція, направлена в різних напрямках. Тут маємо 3 кВт, 1,5 кВт з одної сторони контейнера, це на захід, і 1,5 на схід, і це на південь у нас 3 кВт. От. <clears throat> Переробили ми його з того року, зараз, виходить, вже акумулятори то були кислотні. Я їх попродавав, бо вони фактично за рік здохли наполовину. І зараз отакий літій ферумфосфат на 10 кВт. Ну, в принципі, класний акумулятор. Він має в собі BMS, контролює, заряд рази можна повністю розряджати. Дуже багато циклів. Хто не знає, вони ці акумулятори не горять, не вибухають. От. Ну і коштує в цьому році набагато, набагато, раза в два вони, мабуть, подешевшили, і ми через то їх купили. Ой, ціна у нього була в районі, якщо на євро перерахувати, десь 1200-1300 євро. Зараз я дивився, вони продаються, але потрібно чекати 2 тижні. Тоді нам вислали одразу. Вот. Ну і <clears throat> заряджається оце все якби двома полями. Оце поле йде до цього інвертора старого. Це у нас є тут 3 кВт на нього підключено, він може видавати 5 максимально. От, панелі. Інші панелі підключені до оцього на друге поле. Ну і подивіться, що вони зараз нам видають. От. Ті, що на південь, і зараз з півдня ми маємо аля сонце. І дивіться, що маємо на півдні з 3 кВт. Всього-навсього 230 Вт. Ну тільки що було нехай 290. Ну, тобто максимально 300 можемо витягнути в таку погоду. Ну і тут 86, ну реально, ну хай буде 100, так? 100 і 300, там 350-400 Вт нам панелі на 6 кВт можуть віддавати на протязі кількох годин, лише кількох годин, там 4-5 годин на протязі зимового дня. Ну от і порахуйте, чи вистачить вам цих 2 кВт на день і тоді ще на ніч зарядити акумулятори. От, звичайно, це дуже мало. Ну і плюс до того, що є такий мінус, якщо в приміщенні температура у нас нижче нуля, то ці акумулятори літій ферумфосфат, вони не працюють взагалі. Тобто БМС його отрубає.
Ну і все. Ну і через то, так як тут це воно знаходиться на дворі, в контейнері, я зараз включив газ-плиту, я просто хочу його трошки підзарядити, цей акумулятор, і відключити вже на зимку, щоб принаймні трохи енергії в ньому знаходилося. А користатися, ну, з цього практично неможливо. Там, хіба що тут я можу там в контейнері щось там підзарядити, якийсь телефон, лампочку може якусь там включити і так далі. А для дома 2 кВт на протязі дня — це фактично нереально. Ну і плюс до того, єдине, що з цього є який позитив, якщо взяти хороший інвертор, навіть і такий може бути, але мені він не дуже подобається, то якусь там Дею там, чи щось більш прогресивне, ніж цей Вольт Польська устарівший, ну то можна підключити літій ферумфосфат. От, і він має великі токи, його можна швидко заряджати. І якщо у вас, наприклад, 2-3 години тільки світло є на протязі дня, то він досить багато цього світла зможе забрати із державної мережі собі до себе, до акумулятора і пізніше вам віддавати. Тобто, ну так, в цьому плюс, звичайно, є. Але розраховувати на те, що сонце вам буде взимку забезпечувати, то 2 місяці, навіть 3 місяці зимових ми викидаємо. Влітку так це все працює дуже добре, навіть машину я заряджаю від цього. От, вистачає нам на офіс, на комп'ютери, на світло, і досить істотна економія навіть виходить. От, але взимку не сподівайтеся і не вірте всім, хто вам буде казати, що вас порятують взимку сонячні батареї. От такі діла. Дякую всім, до побачення, підписуйтесь на канал.